Ми з вами продовжуємо питання моніторингу якості початкової освіти. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, ми сьогодні почнемо розглядати, а як організується взагалі цей моніторинг, для чого він організується і а, яким чином ми можемо стати кваліфікованим експертом в проведенні моніторингових досліджень. Ну і починаємо ми з того, що моніторинг взагалі проводити, ну, будь-яке дослідження в початковій школі, контрольна робота, якісь перевірки, якщо вони не призводять до покращення якості освіти, то ці речі є шкідливими. Тобто основним нашим завданням це є якість освіти. А проблема тут виникає дуже серйозна. Справа в тому, що якість освіти – це багатовимірна категорія. Це неоднозначне слово, тому що я розумію якість освіти по-одному, а ви можете його розуміти по-іншому. І навіть не те, що можете, а ви його розумієте по-іншому. Ну, найпростіший варіант, коли ви заходите в клас і спілкуєтесь з одним учнем, він каже: так, супер, клас, навчання, вчитель, супер. А з іншим учнем розмовляєте, та, не дуже. А третій, взагалі я в ужасі від цього, що від мене тут хотять, і так далі. Тобто, от, е, різне ставлення до навчання, воно визначається різним поняттям якості освіти. Давайте спочатку розберемося, що ми розуміємо під словом якість освіти. Тим більше, що Міністерство освіти і науки в національній доктрині розвитку освіти каже, що це національний пріоритет. Тобто все, що ми робимо в освіті, основним пріоритетом є якість освіти. Ми її маємо забезпечувати. І всі наші контрольні процедури, управлінські процедури, навчальні процедури мають бути спрямовані не на щось, а на якість освіти, на забезпечення якості освіти. І отут ми зіткаємося з найвеличайшою проблемою. Справа в тому, що навіть офіційні організації, офіційні особи якість освіти розуміють зовсім по-іншому. Що таке якість освіти з точки зору держави? А нагадую, що у нас з вами в освіті склалась от така, я маю на увазі середню базову освіту, яка безплатна, і початкова освіта, вона теж у нас безплатна. І складається от така цікава ситуація. Споживачами освітніх послуг є учні і їх батьки, а оплачує освітні послуги держава. А, ну, тут ми з вами зіткаємося, той, хто платить, той замовляє музику. А з іншого боку, у нас є споживачі, батьки і учні, у яких свої інтереси, свої запити. А що хоче держава, яка платить гроші і пріоритет якої є неоспоримий, несупе... неоскаржуваний? Держава хоче, щоб якість освіти забезпечила політичний і економічний розвиток суспільства. Для цього з дитинства, з першого класу, дитину треба відповідно вчити, для того, щоб вона закінчила школу, стала корисним членом суспільства і працювала на розвиток держави. Як держава це реалізує? Через стандарти. На рівні Міністерства освіти і науки виробляються освітні програми, розробляються і виробляються стандарти. Що ми не можемо порушити? От тут от треба оце вивчити. Якщо ви це не вивчили, значить це вже освіта не за стандартом. В чому виникає проблема? А проблема виникає в тому, що у кожного учня свої інтереси. Мені цікаво гуманітарні дисципліни, а комусь цікаві математичні дисципліни. А стандарт вимагає від всіх певного рівня знань. А, як виробляються стандарти? Отут ми підходимо до моніторингу. Щоб виробити стандарти на рівні держави, працівники Міністерства освіти мають бути знайомими зі стандартами освіти в різних країнах світу. Наші стандарти мають бути не набагато, принаймні, нижчими, ніж в розвинутих країнах світу. Інакше наша держава не буде розвиватися, буде деградувати, і наша освіта не забезпечить розвиток нашого суспільства.
Яким чином держава може узнати стандарти інших країн світу? Ну, тільки в співпраці. Це і творчі обміни, поїздки наших педагогів за кордон. От наші педагоги з дві тисячі дев'ятнадцятого року активно вивчають фінську систему освіти, тому що вона нам дуже-дуже підходить, дуже вона ефективна, і їздили в Фінляндію, і фіни приїжджали до нас, обмінювалися досвідом. Ну, не тільки з Фінляндією, з іншими країнами теж їздять, дивляться, обмінюються, але цього недостатньо. Для того, щоб виробити якісь спільні підходи, спільні стандарти, проводяться міжнародні моніторингові дослідження. Такими дослідженнями, наприклад, є, зараз спробую показати, де у нас є ПІЗа. Такими дослідженнями, наприклад, є програма ПІЗа, де вона у мене була відкрита. От ПІЗа. Вона проводиться кожен рік, це міжнародне дослідження, випускаються спеціальні тести, проводяться спеціальні контрольні заходи. Хто їх проводить? Їх проводять регіональні експерти. Зрозуміло, що ПІЗа проводиться в багатьох країнах світу, це не тільки в Україні. Вона проводиться в багатьох країнах світу. Беруть участь учні з п'ятнадцяти років, тобто не менше сьомого класу. Але є аналогічні міжнародні дослідження і для початкової школи, для дошкільних закладів освіти. Тобто міжнародну спільноту, освітню спільноту цікавить ну, характер розвитку і навчання школярів. В основному ПІЗа спрямована на математичні галузі, тобто зараз є такою популярною STEM освіта. Звичайно, що на таку кількість людей там беруть участь не всі учні, а вибіркові школи, вибіркові колективи дітей, але навіть на вибіркові колективи дітей не вистачить міжнародних експертів. Тому моніторингове, експертами моніторингового дослідження стають регіональні експерти.
А, <laughs> так, де у мене тут було про регіональних експертів? А, регіональні експерти, я, яким чином вони стаю, люди стають регіональними експертами? Звичайно, що на до посаду регіонального експерта, який буде проводити це дослідження, оплачується цим вчителям, так як і оплачується проведення ЗНО і ен ем те. Цим експер... Кандидатури цих експертів подає, подають заклади освіти. Їх розглядають на рівні районів, їх розглядають на рівні області, затверджують і передають в інститут розвитку освіти. От саме інститут, Український інститут розвитку освіти займається проведенням таких міжнародних досліджень. Там спільно з міжнародними представниками розглядаються оці експерти і починається їх навчання. Навчання триває достатньо довго, проводиться не один цикл спеціальних процедур, там цикл тренінгів і семінарів, під час яких експертів готують, розказують їм про всі особливості, і психологічні, і методичні, що можна казати учню, що не можна казати, що допускається, наявність чого під час уроку, під час вимірювання, під час проведення контролю, що не допускається, яким чином, на які питання можна відповідати, на які не можна. І людина стає затвердженим експертом для проведення. На наступний рік все відбувається точно так же, але якщо ви один раз вже попали в цей список експертів, то скоріше за все, що вас будуть обирати таким експертом кожен рік для проведення таких міжнародних досліджень, тому що вас менше треба вчити, якщо, звичайно, ви там себе не показали якось не так. Аналогічно міжнародним дослідженням проводяться наші державні моніторингові дослідження на рівні Міністерства освіти. Це ен ем те, ЗНО, ДПА. Там теж є власні експерти, їх теж затверджує, обирає і затверджує заклад освіти, висуває. Їх точно також навчають під час тренінгів і семінарів.
І саме вони є тими людьми, які проводять і перевіряють результати контролю учнів на от таких заходах, як Ен Ем Те і З Н О. Чому зробили саме такі, таку форму перевірки? Завжди перевіряли і проводили екзамен в самій школі, самі вчителі, які вчили, але вони є людьми зацікавленими. І вони можуть не доброчесно вчити учнів, а під час екзамена просто комусь допомагати, для того, щоб унеможливити корупцію, знизити рівень списування, некоректного оцінювання. Для того проводяться оці от заходи, як Ен Ем Те і З Н О. Причина їх введення була, ну, по-перше, міжнародний досвід, тому що там є центри незалежного оцінювання. За кордоном ці центри більш легітимні, ніж у нас. Я знаю, що от в Англії, в Америці, во Франції, в Германії, якщо у тебе навіть не ти, а хтось з сім'ї працює в школі, ти не можеш працювати в такому центрі. Ти працюєш в такому центрі, значить ніхто більше у тебе в школі, в закладах освіти не працює. Далі йде рівень, іде рівень культурний, регіональний, обласний рівень. Це е, представниками цього рівня є члени суспільства, тому що вже на обласному рівні, так, там є громади, там є е, органи управління обласні, але вони представляють уже інтереси не держави, а спільноти самої області, регіона. Для чого це робиться і що їх цікавить? А їх цікавить не просто якийсь розвиток держави і універсальне навчання учнів, а їх цікавить спеціалізоване навчання учнів, тобто навчання уже з урахуванням потреб області. Ну, в першу чергу, це культурно-етнічний розвиток, розвиток промисловості, особливостей промисловості і сільського господарства, ну, якоїсь області. Яким чином реалізуються вимоги до якості освіти? Це вимоги, які дають кожен серпень, це рекомендації до початку навчального року.
А, що, як їх е, роблять ці рекомендації? Е, По-перше, результати міжнародних досліджень, результати Н М Т передаються на регіони, там вони розглядаються, аналізуються, робляться висновки. Крім того, враховується специфіка даної місцевості. Наприклад, в Запорізькому регіоні активно розвивається металургійна промисловість і сільське господарство, тому що це сільськогосподарський район з е, високо розвинутою металургійною промисловістю. Закарпатські, Закарпатські райони, тут е, розвинуте сільське господарство, медицина, туризм, тому що це туристичні переважно регіони. І от там враховуються е, вимоги саме конкретного регіону. Ну, а учні і їх батьки, я не буду детально на них зупинятися, тому що е, в даний момент нас е, вони <clears throat> цікавлять тільки як об'єкти досліджень. У них є свої запити, і ці запити пов'язані з соціалізацією, самореалізацією кожної дитини, але а, мета оцих всіх досліджень, які проводяться на вищих рівнях, е, саме і підтримати, забезпечити самореалізацію дитини. Який сенс? Ну, дитина гуманітарій. От живе вона в індустріальному місті, там, де дуже багато інститутів, вишів, спрямованих на математичні, фізичні, хімічні а, напрями освіти. І, ну, їй цікаві ці там гуманітарні якісь дисципліни. Зможе вона самореалізуватись в такому регіоні, якщо вона не хоче в нього поїхати? Ні, не зможе. У неї два варіанти. От їй якраз і показують спрямуванням освіти, їй якраз демонструють, а що їй треба вибрати для того, щоб стати успішним. І ця дитина або має одразу орієнтуватись на переїзд в інший регіон, або змінювати свої смаки, розвиток змінювати, вивчати більше таких технологічних дисциплін і адаптуватись до вимог, ну, кожного регіону. От приблизно те, що я хотіла вам сказати. Ну, а питання ми обговоримо під час нашої зустрічі.